Перейдемо до найпопулярнішого елементу розігрівки – це гетри. Ми представляємо дуже широкий асортимент гетрів в двох довжинах, це 40 та 60 см, а також в різних кольорах. Повністю вони пасують до нашої в'язаної розігрівки, тобто всі гетри йдуть в комплекті до інших виробів. А також ми маємо шиті розігрівочні гетри до колекції Momentum. Хочу зауважити, що гетри з колекції Momentum являються найдовшими виробами серед гетер. Їх можна одягнути до середини стегна. Дуже чудово, що ці гетри вони дуже тонкі, вони не додають додаткового об'єму нозі, і це не тільки комфортно, а також дуже практично для викладачів. Вони бачать роботу стопи та ніг дітей та танцівників. І ось таку новинку ми додали до асортименту гетер. Це гетри Віллі, які мають інший формат, ніж наші звичайні стандартні в'язані гетри. Вони дуже тонкі, тобто вони використовуються не тільки як елемент розігріву, а також як модний стильний аксесуар. Ці гетри у нас є в трьох довжинах, і в цих гетрах присутня мінімальна довжина, це 25 см, яку полюбляють гімнасти і використовують як розігрів для голеностопу. До нашого базового асортименту дутиків ми додали три нових кольори. Це Niagara, Vintage Violet, а також Plum Perfect. Ці три кольори ідеально пасують до нашої сауни, тому що вони з однієї ж тканини, а також до наших нових виробів та колекційних товарів. Ці дутики у нас представлені починаючи з 30-го розміру, а також цього сезону ми усі кольорові дутики додали в більших розмірах, тобто 41-42 та 43-44. До колекції Amouage ми розробили також модель дутиків, яка має той самий принт, як і в колекції. Цей принт розроблений дизайнерами компанії Grand Prix та абсолютно унікальний на танцювальному ринку. Маємо два принти. Це принт Ocean, який у нас представлений тут в кольорі Coral Almond та Фісташка, а також буде представлений в кольорі Pale Violet. А також принт Forest, який представлений в цих самих трьох кольорах: Coral Almond, Фісташка і Pale Violet. Взуття для розігріву йде трошки більшого розміру, тому що воно одягається зверху балеток, напівчешок, а іноді навіть пуант. А фіксується воно за допомогою ось такої еластичної резинки. І найяскравіша новинка, яка вже полюбилась нашим танцівникам, дутики Glam Leo. Тут вони в нас представлені в кольорі Red і Violet, але також вони є в нас в класичному леопардовому кольорі коричневому і переливаються ось такою палітрою кольорів. Вони створені з паєткового матеріалу та дуже яскраво блистять у світлі. А на цьому все. До зустрічі в нових відео!